784 дитини ми вивезли, залишається 134 дитини. Не розумію цих батьків, які не вивозять своїх дітей.
У жовтні 2023 року через складну безпекову ситуацію запроваджено примусову евакуацію 802 дітей із 23 населених пунктів Херсонської області. За 2023 рік із Херсонської області евакуйовано 42 тисячі людей, із них 5800 дітей.
Да, ми оголосили в примусовий спосіб в деяких 23 населених пунктах. 784 дитини ми вивезли, залишається 134 дитини. Ну, це такі батьки, які просто напроч не хочуть вивозити своїх дітей, хоча дається все від фото, куди вони їдуть, в які або пансіонати, або які умови взагалі переїжджають. Хмельницьк, Одеса, Миколаїв, Київ, Кіровоград, Кропивницький, Івано-Франківська область та Чернівецька, всі вони приймають наших людей. І зараз контакт з цими організаціями є, вони там деякі навіть харчуються безкоштовно в цих закладах. В той же час гуманітарна допомога надається цим родинам і виплати. Не розумію цих батьків, які не вивозять своїх дітей. Був в лікарні три дівчинки, які маленькі, вони не винні в чомусь, а батьки не хочуть їх вивозити. І навіть вони вже попали під обстріли, у них розтрощили їхню квартиру, ми їм там за день її привели до ладу. В той же час навіть після обстрілу все одно вони хочуть залишатись в цій будівлі, в своїй хаті. Хоча умови, повірте, кращі. Ну, я бачив їхні умови і бачу, куди ми відправляємо людей і просимо виїжджати. Там кращі умови, ніж у них.
Для вивозу людей з Херсонщини було розгорнуто 3 збірні пункти та 5 приймальних пунктів евакуації. Евакуація здійснювалася безкоштовно залізничним та автобусним транспортом. Посадові особи регулярно закликають мешканців правобережної Херсонщини евакуюватися до більш безпечних регіонів України.